Із сьогоднішньої атаки, яка відбулася цієї ночі, зокрема по місту Києву, відомо, що ворог завдав комбінованого удару і на ранок відомо про 6 загиблих та майже 2 десятки поранених людей. Продовжується ліквідація наслідків, це триває на кількох локаціях. В принципі, відомо, що постраждали майже всі райони, це і житлові будинки, бізнес-центри, станція метро, інші об'єкти. Крім того, відомо про те, що під час повторного обстрілу Київщини було поранено двох рятувальників. Скажіть, будь ласка, Микола Григорович, ми завжди намагаємося знайти якийсь, не знаю, сенс у цих атаках, що ставить перед собою ворог. Ми бачимо, що це продовження терору. От на вашу думку, що таким чином добивається Путін?
Путін, відповідно, бере якраз таку стратегію, щоб тільки змусити народ України до конкретних, так сказати, поступок. І зрозуміло, що в нього інших засобів тиску немає. Він використав, так сказати, методи ведення війни, загрози наступальних операцій влітку, потужна інформаційна кампанія щодо того, що якщо не буде врахована його позиція по референдуму, по окупації території, він буде продовжувати війну. От і це не працює. Тобто він розраховував, що ми підемо на реальні поступки під час першого, другого переговорного процесу, і особливо вже черговий формат, який передбачається в найближчі дні. От, але перед цим зрозуміло, що саме ефективний метод, який він бачить, це тільки терор. І він не мав усвідомити, чому це так. Я знаю особисто в тяжких так переговорних процесах. Він думав, що це все так повинно бути, як він бачить. План дій, наступальні операції, а якщо ні, посилення терору проти людей, і вони самі будуть проситися, як вони приповзуть до нього. А тут цього не виходить. Не здалися ні перші дні, ні перші тижні, ні рік, ні два, ні три, і в нього не вкладається в голові. А зрозуміло, це єдиний формат сьогодні, який він сам себе загнав, це вести війну і тероризувати людей. По наростаючій, збільшуючи кількість ударів дронами, ракетами, комбінуючи їх, наносячи удари по самим болючим точкам. Це, наприклад, чи житлові приміщення, чи школи, садики, чи, наприклад, місця скупчення людей, чи повторне, як ми говоримо, ну це вже надзвичайно в тероризмі ще більше терористичні удари повторні, де люди подолають наслідки, де дійсно гинуть і медики, гинуть представники МЧС, і знов ті люди, які прийшли на допомогу один одному. Оце вже верхній край цинізму навіть для терористів. Навіть терористів, я постійно займався багато десятків років терористичними організаціями світу, Аль-Каїда, відповідно, Ісламська держава, і Бен Ладена, в них також хоч є якісь свої параметри, щоб не повторювати. Мета одна – змусити нас до системних поступок, з одного боку територіальних, з іншого боку тоді після умовного перемир'я нав'язати свій політичний процес і своє керівництво, яке буде орієнтоване на Російську Федерацію. Це вже президент, Верховна Рада і уряд. Оце якщо стратегічно його мета.
Після 20-х чисел вже мали відбутись наступна зустріч, наступний раунд переговорів між Україною та Російською Федерацією. Ну, тобто, це, скажімо так, невідомо, я так розумію, чи буде ця зустріч, чи не буде це наступний раунд. Тобто це перед цим, скажімо так, ось ця атака.
Перед кожним, ми бачимо, якраз переговорним процесом проводяться такі атаки. Вони знакові, вони в теорії Путіна примушування за сценарієм Росії до миру українців, фактично здача суверенітету, території, відповідно, і поступка в всіх секторах – політичних, безпекових, оборонних і тому подібне. Тому я ще раз підкреслюю, Путіна просто іншого немає. І він наскільки сьогодні неадекватний, що бачить тільки метод терору. І, зрозуміло, перед переговорним процесом він його постійно, постійно посилив, каже на все, що і так буде, і, як він говорить, ще далі будемо продовжувати і по наростаючій. 500 дронів, 1000 дронів, от, нові, так сказати, типи ракет і їх збільшення поетапно, комплекс застосування, і саме головне, цинічні удари по мирному населенню. Основні бойові операції, основний терор проходить тут. І згідно і законодавства США, і Європи, і багатьох інших країн, ці удари кваліфікуються як терористичні по мирному населенню, де гинуть мирні люди, тим більше цинічно вночі.
А реакція партнерів, реакція європейців на ці атаки, скажіть, будь ласка, вона взагалі от є, як ви вважаєте?
Да.
І вже не говорячи про Сполучені Штати Америки, які наразі зосереджені на Близькому Сході.
Ну, в першу чергу, повинна бути не просто реакція партнерів, я говорю, її треба формувати. На жаль, сьогодні Європа, а особливо США, відволікаються на інші питання світової політики, особливо криза на Близькому Сході. Тому дійсно, що вся увага переміщується туди, хоча я рахую, що по масштабам все-таки вирішальне тут проблема, тому що тут глобальний терорист Росія, який загрожує і Європі, і США. От, але американці кон'юнктурно завесли ту тему, яка їм зручна. Це, зрозуміло, Близький Схід, там, де вони мають переваги, де вони можуть змушувати Хомейні і режим до переговорів спосіб нанесення відповідних ударів і нових загроз. Там, де є виграш, там, де є якийсь пріоритет, що Трамп може реалізувати проект, він там уже зараз і задіяний. Тим більше в них більш глибокі військово-політичні і, зрозуміло, приховані стосунки з Ізраїлем. Тому вони якраз цю тему активно сьогодні експлуатують і нашу штучно Україну відсторонили не тільки від інформаційного, від політичного, оперативного і військового процесу. На жаль, от що треба робити? Треба дійсно показувати поєднання, що Іран – це не просто Іран, Це якраз поєднання з Росією, терористичними організаціями на Близькому Сході. І поки не буде корінне питання вирішено щодо Росії, але це в першу чергу Україна, тому що тут іде війна. І тут перспектива значного послаблення Росії або взагалі підриву режиму Російської Федерації. Тоді будуть питання і по Ірану, і по Близькому Сходу, тому що не буде такої потужної, я прямо скажу, військової підтримки, перше військової, технологічної, фінансової частково, з боку Російської Федерації. Китай там стоїть, він да за плечами, він там десь координує, але реально якраз терористичну підтримку надає Ірану Росія, оперативну тим більше, разом з їхніми сателітами, які ведуть активну боротьбу і проти Ізраїлю, і проти Заходу. Тому треба консолідувати спільні зусилля. Поки що це тільки один із сегментів активної терористичної діяльності Росії, де взяли Іран, якщо ми так прямо скажемо, ядерні центрифуги, де вони взяли технології для ракет, літаків. Це все отримано з Російської Федерації. Я просто можу стверджувати офіційно, тому що ми по розвідканалам отримали цю інформацію. Тому якраз і підняття технологічного рівня, і зараз загроза не тільки Ізраїлю, США з боку Ірану, це зрозуміло якраз центр ініціювання цих всіх питань і надання Ірану – це Російська Федерація. Тому активна робота з американцями в цьому ключі і показати, де основний якраз вузол протиріч і що треба ключово вирішити, щоб проблема вирішила і на Близькому Сході, і, зрозуміло, тим більше Європа. Європа далеко від Близького Сходу, да, вона опікується, але Росія – це пряма загроза Європі. І треба показувати, що ці удари – це той формат, який Путін розгортає в Україні далі, щоб нейтралізувати Європу і допомогу Україні. А друга складова, у випадку, так сказати, програшу України, то це вже напряму війна з Європейським Союзом. Тому або ви зараз реагуєте активно всіма засобами, інформаційно, дипломатично, оперативно, і надаєте всі види допомоги, перше військові, технологічну, розвідувальну і фінансову, і ми перемагаємо разом. Або ви будете мовчати, але це треба довести так системно до кожного лідера, до кожної активної політичної групи, до, відповідно, активістів в різних сферах суспільства тої або іншої країни. Тут треба нам задіяти великі механізми. На жаль, я підкреслюю, ні оперативному ключі не підтримані великі групи професіоналів, які можуть працювати з цими країнами, ні інформаційно, тільки епізодично. На себе функції комунікації беруть або перша особа нашої держави, або декілька, як він сказав, менеджерів, які часто цього не знають, не вміють і в ряді країн не користуються достатнім авторитетом і не знають, як організувати таку роботу. Що треба робити, як правило?
Задіяти тих людей, які це вміють. І саме головне, що це масовий колективний розум, який повинен діяти в кожній країні, і по конкретному випадку тут дають оцінки і ЗМІ, і дипломати, і юристи, і оперативники, які задіють всі системи впливу. Умовно беремо любу країну, Німеччина, тільки сталося, показуємо, це нова, так сказати, стратегія Росії, яка хоче підірвати колективний якраз модель безпеки Європи і України. От, наносить удари, давайте разом оцінимо, що це таке? Це акція міжнародного тероризму. І тут оцінка і канцлера, і, відповідно, Бундестагу, Бундесрату, відповідно, військових, розвідників, всіх, так сказати, інформаційних систем, і покажуть, що ні, так не буде. Ми, відповідно, нарощуємо, буквально тут же надаємо військову допомогу через 2-3 дні своїх арсеналів, надаємо оперативну допомогу, об'єднуємо європейські сили і створюємо нові передумови для формування надпотужних систем. От така реакція була реальна, тому що є конкретна допомога, є конкретна юридична оцінка, політична оцінка, об'єднання країн в цій оцінці, поставлено питання про відповідальність Путіна і його кліки в цій ситуації юридичної, що він знав, що це все є. От, ну, але, що ще раз кажу, ми чекаємо, що вони це зроблять якимось чином, і от вони сказали, не буде цього, на жаль. Поки ми не сформуємо всіма своїми засобами позицію того ж канцлера і оточення, точно ж саме Макрона, але не тільки його десь заяви такі, знаєте, кон'юнктурні, от я допоможу, і далі забув. Поки це не буде формуватися як стратегічної позиції в самій Франції з нашою ініціативою, з нашою, так сказати, оцінкою, всіма секторами, політичною, юридичною, інформаційною, і, відповідно, тоді вже і конкретні кроки, що діяти. Точно так же по Британії, кожна країна повинна бути сьогодні в союзникам не просто політично і десь на форумах, на якихось заявах або десь формування якихось перспективних програм, а щоденно в плані підтримки України і засудження конкретних терористичних актів. От я прямо скажу, в будь-якій країні терористичний акт, який здійснюється, це надзвичайна ситуація. Зараз задіяна вся система реагування, правоохоронні органи, відповідно, оперативні сили, інформаційні покази, а в нас стається і нема реакції. Ну, зрозуміло, що її не буде, тому що довго йде війна, вже Росія, так сказати, на цьому грає, щоб, як вони втома в деякій мірі, загрожує Заходу. От якщо Захід так іде, йому треба роз'яснити, що це системний програш не тільки України, їх в першу чергу. І це основа основ. Але як вміти довести це все, а тоді організувати ефективну підтримку і щоденне реагування, це величезна, величезна робота величезних колективів, як урядових, оперативних, відповідно інформаційних, ну і неформальних контактів, які дійсно є по багатьом країнах з нашого боку. Росія це використовує. В кожній країні бачить своє лобі. Оце лобі повинно бути українське. Тим більше ми праві, і згідно принципу міжнародного права можемо діяти рішуче, ефективно, і країни демократії зацікавлені в тому, щоб підтримати таку позицію.